Генштаб Збройних сил України. Втрати Росії в Україні станом на тридцяте листопада. Триває шістсот сорок шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцятого листопада окупаційні війська Росії втратили триста двадцять вісім тисяч сімсот шістдесят військових, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят один танк, десять тисяч триста сорок бойових броньованих машин, сім тисяч дев'ятсот дев'ять артилерійських систем, дев'ятсот десять реактивних систем вогню, шістсот засобів П П О, триста двадцять три літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот шістдесят сім крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч триста шістдесят одну одиницю автомобільної техніки та одну тисячу сто двадцять чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.